Зараз вдалося з'ясувати, бо працює поки що слідчо-оперативна група. Попередньо був вибух гранати, тобто військової ер ге де, значить, яку приніс оцей наш потерпілий, який зараз знаходиться в важкому стані в обласній лікарні. І дівчини стан стабільний, там незначні якісь в неї царапини осколочні. Значить, на сьогоднішній день, що ми маємо по цій людині, він неодноразово судимий і проводиться да, по ньому кримінальне провадження є відкрите в Надвірнянському райвідділі міліції. Фактично за аналогічний злочин на сьогоднішній день вже порушено кримінальне провадження за статтею двісті шістдесят третьою частиною першою. Тобто не,
Звідки в нього теоретично може бути граната?
І теоретично обставини, як це ви- ну, як сталося?
ну, за, ну, е, з, з того, що пояснюють очевидці, які були, їх тут було п'ять чоловік, то, що він прийшов сюди вже на цю адресу з цим предметом, тобто е, показав він візуально, вони, ну, якби зрозуміли, що це щось схоже на зброю, почали йому робити зауваження, він пояснив, що це є муляж, що це іграшка і тому подібне.
Чи це він бавився, чи що?
І зі слів оцих людей, які були разом з ними, взірвав, ну, так скажемо, чеку, кольцо і кинув собі під диван, на якому він лежав, що якби десь пом'якшило ті тілесні ушкодження від тої, від того вибуху, тому що десь диван сприйняв цей удар, ну, хвилю тої осколки на себе.
Кримінальне провадження відкрите за
Відкрите, да, кримінальне провадження відкрите зараз по двісті шістдесят третій частині першій, це є незаконне поводження з, зі зброєю.